Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок третій місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по тридцять перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон вісімдесят дві тисячі сто сорок особин за добу вісімсот десять, танків одинадцять тисяч сто п'ятдесят одна одиниця за добу дві, бойових броньованих машин двадцять три тисячі двісті дванадцять одиниць за добу дві, артилерійських систем тридцять дві тисячі сто дев'яносто дев'ять одиниць за добу двадцять сім, реактивних систем залпового вогню одна тисяча чотириста сімдесят шість одиниць, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті тринадцять одиниць, літаків чотириста двадцять дві одиниці, гелікоптерів триста сорок одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня п'ятдесят п'ять тисяч шістдесят дві одиниці за добу триста сімдесят одна, крилатих ракет три тисячі шістсот шістдесят чотири одиниці за добу тридцять вісім, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістдесят тисяч триста п'ять одиниць за добу вісімдесят три, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот п'ятдесят дві одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!